Івано-Франківська облдержадміністрація тепер у руках народу замість обіднього страйку з штурм урядової будівлі на захист приміщення Ода десятки правоохоронців зі щитами. Водночас протестувальників тисячі і настрої їхні рішучі. Міліція не робить активних дій. Однак триває такий статус кво недовго, переходячи у штовханину між мітингувальниками та силовиками. Мадяни зривають з правоохоронців шапки та шоломи, відбирають щити, йдуть на пролом. міліція відступає. Протестувальники тим часом б'ють вікна та воламують двері, пориваючись усередину. Там їх чекає інша частина хлопців у формах, але ті, по суті, не обороняються. Тож під гімн України у виконанні мітингувальників покидають адмінбудівлю. Цього люди прямують на прийом до голови ОДА Василя Чуднова, як повідомив депутат міськради Юрій Соловей, аби висловити свою позицію щодо останніх подій у державі. Втім, губернатора на місці не виявилось, та це не завадило мітингувальникам зайти в кабінет очільника Прикарпаття. Депутати щодо його відсутності висловили власну точку зору та окреслили механізм, який дозволить громадянам та народним обранцям залишатись у будівлі. Ми трактуємо це так, що голова обласної державної адміністрації самоусунувся від виконання своїх обов'язків. Відповідно, зараз в коридорах приміщення, зважаючи на те, що приміщення належить обласній раді, буде відбуватися депутатський прийом депутатами обласної ради, який дозволить перебувати людям приміщенні і доносити до депутатів обласної ради ті проблеми, які хвилюють сьогодні. Людей завтра каже Юрій Соловей. Депутати сподіваються на засіданні облради. Очікують, що вона візьме оперативне управління в свої руки то утворить обласний виконком а також розірве договір оренди приміщення з облдержадміністрацією. Поки ж мітингувальники облаштовуються в адмінбудівлі. Ми тримаємо будівлю до завтрашнього дня, до сесії обласної ради. Щоб сесія обласної ради перейняла всі повноваження. Ми укріплюємося, будуємо барикади, ставимо старших на поверхах, ставимо охорону і чергуємо цілу ніч. Тут між тим всіх працівників вода. Мітингувальники евакуювали з приміщення, каже Василь Попович. Допоки не будуть сформовані означення органи влади, а щоб отримати будівлю, мітингувальники зводять навколо барикади та патрулюють територію.